В наявності Range Rover Evoque 2016 року. Це саме та машина, про яку я можу розказувати без кінця. На мою думку, це один із найприкольніших міських невеличких кросоверів. У нас американець, 16 рік, повний привод, бензин 2.0. Хто каже, що у Range Rover ненадійні двигуни, знаєте, що тут стоїть на Евоках 2-літровий EcoBoost від компанії Ford. Один в один. Ці двигуни прості і недорогі в обслуговуванні. У нас він в максимальній комплектації, на оригінальних легкосплавних дисках встановлена всесезонна гума Michelin, LED протитуманні фари, LED габаритні вогні, B-LED лінзована оптика. Букви виконані в чорному кольорі, він в такому виді вже приїхав. Машина на антихромі, машина з панорамою, з чорними дзеркалами, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Мені дуже і дуже подобається їхній салон. Тут повний електропакет, пам'ять передніх сидінь, весь салон виконаний із натуральної шкіри, дуже високої якості. Акустика Meridian, я, чесно кажучи, збився з рахунку, скільки тут колонок. Шкіряний мультируль. Пробіга у нього 101 704 кілометра. Центральна консоль з такими вставками під алюміній по торпеді, по центральній панельці, двозонний клімат-контроль, сенсорний кольоровий екран, є камера заднього виду, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, електроручник. Машина у нас на повному приводі, це вибір режимів повного приводу, автоматична коробка передач, гідротрансформатор класичний від компанії ZF на 8 передач. Просто подивіться, по 3 колонки в передніх дверях, по 2 колонки в задніх дверях, колонка спереду, і музика звучить просто шикарно. Лобове скло із нитковим обігрівом, не знаю, на камеру, напевно, не видно. Ідеальна форма сидінь з хорошою боковою підтримкою, сидіння напівспортивні. І для заднього ряду місця тут також достатньо. Центральний підлокітник, підігрів задніх сидінь. Ось зараз поставив руку, все тепле. Сидіння з перфорацією, але вентиляції у них немає. Величезна панорама, яка не відкривається, на евоках такої опції не буває. LED задні вогні, задній парктронік. Також у нас тут є електропривод багажника.
Багажник не маленький, всі коврики оригінальні приїхали з машиною. Також в наборі докатка і якісь ключі. Чесний пробіг, машина без пробігу Україною, і ви можете стати його першим власником. Так як вона приїхала на юридичну особу, ви будете першим власником в Україні. Всім гарного дня! Приходьте до нас на тест-драйв. Надіюсь, вам ця машина сподобається так само, як і мені.